Вітаємо на каналі Дика природа. Він – майстер маскування, геній втечі й справжній дивак морських глибин. Хто це? Восьминіг – істота, що змінює наше уявлення про життя під водою. Його тіло не має кісток, він здатен прослизнути крізь найменші щілини. Його шкіра змінює колір і текстуру за мить. А інтелект вражає навіть досвідчених науковців. У цьому відео ми зануримось у таємничий світ восьминогів, де кожен рух, кожен дотик і навіть кожна втеча – це мистецтво. Восьминоги – це безхребетні молюски, що належать до класу головоногих. Їх можна зустріти практично у всіх океанах світу, незалежно від температури води. Їхні улюблені місця – коралові рифи та скелясті зони. Хоча більшість видів восьминогів живуть на дні океану, деякі молоді особини живуть біля поверхні і з віком переміщуються глибше. Існує понад 200 видів восьминогів. Найцікавішими видами є: гігантський тихоокеанський восьминіг – найбільший вид восьминога у світі. Він живе до 5 років та відомий своєю високою інтелектуальністю, може вирішувати головоломки та маніпулювати об'єктами. Синьокільчастий восьминіг – один із найнебезпечніших видів, адже його отрута може бути смертельною для людини. Кільця на тілі змінюють колір, коли восьминіг відчуває небезпеку. Мімікричний восьминіг відомий своєю здатністю імітувати поведінку інших тварин, таких як змії, медузи, краби та скати, щоб уникнути хижаків. Кокосовий восьминіг носить із собою мушлі та кокосові шкаралупи для укриття. Також має здатність ходити по дну на двох щупальцях. Атлантичний пігмей восьминіг – один з найменших видів восьминогів – до 10 сантиметрів. Його коротке життя триває близько року, і він живе на глибині до 60 метрів, харчуючись маленькими рибами та молюсками. Глибоководний восьминіг Дамбо має вуха, які використовує для руху в воді. Живе на глибинах до 7 тисяч метрів. Вітрильний восьминіг – один з найбільш дивних. Самки у багато разів більші за самців. Самки можуть досягати до 2 метрів, самці – лише 2,5 сантиметри. Двоплямистий каліфорнійський восьминіг – один з найрозумніших видів. Восьминоги цього виду можуть навчатись, відкривати банки та розв'язувати різні головоломки. Тіло у восьминога коротке, м'яке, ззаду овальне. Ротовий отвір розташований в місці, де сходяться його щупальця, а анальний відкривається під мантію. Мантія нагадує зморшкуватий шкіряний мішок. У ній розташовані всі внутрішні органи – шлунок, печінка, серця, зябра, репродуктивні органи. Через отвір у мантії восьминіг набирає воду і викидає її під тиском, що дозволяє йому рухатися реактивним способом, як ракета.
Деякі восьминоги вміють переміщуватись по суші, щоправда, недалеко. Вони шукають здобич у дрібних потічках або калюжах, що залишилися після відпливу, саме для цього вибираючись із води. У восьминога три серця. Два з них качають кров до зябер, забезпечуючи газообмін, а третє постачає кисень до органів тіла. Коли восьминіг пливе, головне серце, яке відповідає за циркуляцію крові по тілу, тимчасово зупиняється. Саме тому восьминоги зазвичай пересуваються по дну, а не плавають, це енергозберігаюче. Кров у восьминогів не червона, а блакитна. У голові восьминога розташований мозок, один із найрозвиненіших серед безхребетних. За об'ємом він дорівнює приблизно розмірам його тіла. Крім того, восьминіг володіє величезним інтелектом. Він може користуватися інструментами, вирішувати проблеми і вчитися. Також вони відчувають складні емоції, як люди, шимпанзе чи собаки, і навіть заводять дружбу. Очі дуже великі, схожі на очі хребетних. Вони дозволяють восьминогам добре бачити навіть в темряві, помічати рухи, розрізняти форми і кольори. Втративши одне око, восьминіг втрачає також і здатність змінювати колір шкіри на тій половині тіла, на якій розташоване пошкоджене око. Рот захований під тілом у центрі щупалець. У роті дзьоб, схожий на дзьоб папуги, це єдине тверде утворення в тілі восьминога. Радула – це язик із крихітними зубцями, який подрібнює їжу після того, як вона пройшла крізь дзьоб. Голова несе 8 довгих щупалець, рук. Вони сполучені між собою тонкою перетинкою. Кожне щупальце вкрите присосками дуже чутливими і сильними. Кожна з них має силу утримування близько 100 грамів. Тварина не тільки тримає здобич, а й смакує її, адже на кожному щупальцю розташовано до 10 тисяч смакових рецепторів. Восьминіг буквально може дізнатись, що це за об'єкт, просто торкнувшись до нього. На всіх 8 мацальцях дорослого восьминога мільйони нервових закінчень, які дозволяють восьминогу рухати кожним щупальцем окремо. Тому їхні кінцівки можуть діяти незалежно. Одна може шукати їжу, інша – триматися за камінь, третя – аналізувати текстуру. Восьминоги не люблять бруду, вони регулярно підмітають свій притулок за допомогою потужного струменя води. А недоїдки складають зовні в сміттєву купу. Восьминіг веде придонний спосіб життя, мешкаючи серед каменів, скель і водоростей. Вдень він менш активний, ніж вночі, тому вважається нічним. При наближенні ворогів рятується втечею, ховаючись в міжгір'ях скель і під каменями.
Оскільки восьминіг не має кісток, завдяки цьому він може проникати в найвужчі щілини і легко тікати з неволі. Відомі випадки, коли восьминоги тікали з акваріумів через крихітні отвори в кришці. Наприклад, восьминіг масою 30 кілограмів і довжиною 4 метри пролазить в отвір діаметром усього 11 сантиметрів. Це трохи менше, ніж діаметр тенісного м'яча. А ще восьминоги випускають чорнильну хмару, як завісу. У чорнилі міститься тирозиназа – фермент, що дратує очі й нюх хижака, дезорієнтує його. Це дає восьминогу шанс на втечу. У восьминогів є захисне пристосування – автотомія. Схоплене ворогом щупальце може відірватися за рахунок сильного скорочення м'язів, які в цьому випадку самі себе розривають. Восьминоги зазвичай живуть одиноко і не утворюють груп. Вони можуть вступати в контакт з іншими тільки для територіальних суперечок або спарювання. Зазвичай ведуть самітницький спосіб життя і захищають свою територію від інших восьминогів. Коли настає час спарювання, самці знаходять самок. Самець має спеціальне щупальце, яке називається гектокотиль, і за допомогою нього він передає сперматофор самці. Після спарювання самка відкладає яйця, їх може бути кілька тисяч. Вона ховає їх у безпечному місці, наприклад, у печері або серед каміння. Самка пильно охороняє яйця і чистить їх, поки вони інкубуються. Протягом цього часу вона не їсть, бо повністю зосереджена на догляді за потомством. Після того, як яйця вилуплюються, маленькі восьминоги вже готові до самостійного життя. Вони починають полювати і рости. Самка зазвичай помирає після того, як її діти вилупляться, самець також часто гине після спарювання. Ці розумні істоти, вправні мисливці, здатні бачити в темряві і використовувати каламутну воду на свою користь. Здобич восьминіг захоплює всіма вісьма щупальцями, кусає дзьобом, утримуючи її присосками. При цьому отрута слинних залоз з горлянки та рота потрапляє в рану жертви. Поїдають молюсків, равликів, ракоподібних, рибу, планктон. Восьминоги схильні до канібалізму, а у випадку тривалого голодування можуть поїдати навіть власні кінцівки. Восьминоги мають унікальний процес травлення. Їжа проходить через мозок, перш ніж потрапити до тимчасового сховища – шлунку. Після цього спеціальні залози в шлунку запускають процес травлення. Тривалість життя восьминогів рідко перевищує 4-5 років, в середньому вони живуть 1-2 роки. Восьминіг – це більше, ніж просто морська істота. Це живе нагадування про те, наскільки дивовижною і незвіданою залишається природа. Його здібності, інтелект і таємничість викликають захоплення і повагу. І хто знає, скільки ще секретів приховує океан у своїх глибинах. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії зі світу тварин. До зустрічі!